Відгадай загадку. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі, у колючки вбралися і кущиком назвалися. Агрус. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Яблуко. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю, всіх діток потішаю. Олівець. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Білка. На городі нога стоїть, на нозі голова висить. Куди сонце повертається, туди голова нахиляється. Соняшник. Не ставок і не ріка, мох росте і осока, там земля неначе тісто. Що воно за дивне місце? Болото. Прийшла кума із довгим віником на бесіду із нашим півником. Схопила півня на обід та й замела мітлою слід. Лисиця. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама.